Вітання усім, хто залишається за аверсом. Сьогодні говоримо про фронт, як він є, про втому, мотивацію, зброю та відповідальність. До розмови ми запросили офіцера батальйону «Свобода» четвертої бригади Національної гвардії України «Рубіж» Андрія Іллєнка. Вітаємо вас, пане Андрію, на Волині в першу чергу.
Вітання, вітання.
Тож, все ж таки, що таке «Свобода», що таке «Рубіж» і як ви туди потрапили?
Е, перш за все, хотів би подякувати за запрошення і пояснити, що я взагалі тут роблю. Е, я разом з командиром батальйону Петром Кузиком, ми сьогодні приїхали е, до Луцька на Волинь е, для того, щоб подякувати е, громаді Луцька, е, взагалі Волинській землі і людям, які тут живуть, за велику систематичну допомогу нашому підрозділу, і міському голові, і депутатському корпусу, але перш за все громаді, звичайно ж, тому що це все все одно кошти громади. Дуже велику і дуже системну допомогу нам надавали, і це для нас дуже важливо, тому що це те, що допомагає зберегти життя наших бійців і якомога більше знищити окупантів. Зараз наш батальйон на відновленні, і тому з'явилася така можливість, маленьке віконце, коли ми можемо виїхати, потиснути руки, подякувати. І от, користуючись можливістю, дякую всім за допомогу нашому підрозділу. Для нас це дуже важливо і ми дуже цінуємо це. А стосовно свободи і рубежа, то батальйон «Свобода» – це підрозділ, який виник в двадцять другому році на самому початку повномасштабного вторгнення як добровольчий підрозділ під час оборони Києва. Він виник в місті Києві на основі осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в столиці. І спочатку це був суто добровольчий підрозділ. Коли оборона Києва завершилася, коли москалі відігнали від Києва, стало зрозуміло, що продовжувати війну треба, і вже, але вже на інших територіях, що війна пересунулася на інші території. Треба було їхати на схід. І тоді, ну, вже було зрозуміло, що в форматі суто добровольців, ну, якось уже не вийде це все нормально зробити. І тоді стало зрозуміло, що треба долучатися до регулярного війська. І тоді ж, там це був квітень двадцять другого року, батальйон «Свобода» став частиною бригади Національної гвардії, четвертої бригади Національної гвардії, яка згодом отримала назву «Рубіж». І ця бригада, вона існує ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. От нещодавно було Відзначено, ми відзначали десять років бригаді. Да, і з того часу батальйон «Свобода» є частиною бригади «Рубіж». Ну, от це вже більше трьох років. Тому, ну, пройдений славетний, я вважаю, бойовий шлях, починаючи від оборони Києва, потім це бої в Рубіжному, в Сєвєродонецьку, в Лисичанську, бої в Зайцевому, околиці Горлівки, це все двадцять другий рік. А також потім величезна, дуже складна кампанія на, на Бахмутському фронті, а конкретно це південний фланг Бахмутського фронту, це Озарянівка, Курдюмівка, населені пункти, їхні околиці. І от уже два роки батальйон виконує бойові завдання на Сіверському напрямку. Сіверськ – це місто на півночі Донеччини, майже на кордоні з Луганщиною, один з ключових вузлів української оборони на Донбасі. Ми от захищаємо його вже два роки, наш підрозділ, наші бійці. І доволі такий, можливо, не супермедійний напрямок, але насправді дуже інтенсивні бої тривають там. І кожного, і, ну, зараз у нас от є можливість такого короткого перепочинку. Ну, от завітали, зокрема, до вас.
Ваш перший день, все ж таки, ось, чи можете пригадати перший день в зоні бойових дій, так? Коли ви е, над головою відчули і що таке війна?
Ну, перший, взагалі,
Чому було прийнято рішення вами особисто все ж таки піти ем, безпосередньо на війну?
ну, це було рішення, яке склалося, напевно, всім моїм попереднім життям, тому що, ну, я з, фактично там з підліткового віку, може, майже з дитячого віку сповідую українські націоналістичні ідеї, цінності. І, ну, якби все життя це декларую, пропагую український націоналізм. А, і тут якби в такий момент бути осторонь цього всього, ну, напевно, я би собі це не зміг би пояснити. Я говорю особисто про себе, я нікому нічого не нав'язую. Тому, ну, це, напевно, просто логічний наслідок всього мого попереднього життєвого шляху. Він все одно десь мене мав би сюди привести. А, ну, а взагалі, якщо про мій особистий досвід, ну, дивіться,
Чому саме двадцять другий рік, а, а не ось війна розпочалася з чотирнадцятого? Чому пішли з двадцять другого року?
ну, я, напевно, теж, ну, це те питання, яке я буду собі задавати завжди, напевно, тому що, в принципі, дійсно, я міг би і в чотирнадцятому році опинитися, але не опинився, опинився в двадцять другому. Оце, до речі, те, що я завжди кажу, ніколи не пізно. У нас є хлопці, які в двадцять четвертому році прийшли на війну, і зараз вони герої війни, нагороджені найвищими державними нагородами, і де й Бог з тими нагородами, питання не в нагородах, питання реально в тому, що вони зробили і продовжують робити. Тому це таке питання. Може, от людина от зараз ходить по вулиці, а завтра опиниться військо і стане круче всіх нас разом взятих. Тому це таке діло. Але, звичайно, це питання є, звичайно, шана цим великим хлопцям, які добровольцям, які ще в чотирнадцятому році пішли, і тим військовим, які в чотирнадцятому році прийняли бій. В чотирнадцятому році я був народним депутатом України, брав активну участь в подіях Революції Гідності, в тому числі в фізичних протистояннях, які там відбувалися. І це була, скажімо, тоді, ну, така політична більша активність, хоча, ще раз кажу, безпосередня участь в революції, ну, вона була з мого боку. Я всі ці три місяці Майдану провів на Майдані, брав участь в сутичках з Беркутом, неодноразово був поранений. Тому, власне, тоді вже цей шлях, якби, в тому числі і фізичного протистояння, почався. В чотирнадцятому році був народним депутатом, як міг допомагав нашим дружнім підрозділам. На той момент це був батальйон «Січ», батальйон «Карпатська Січ», які були, ну, скажімо, близькі нам, свободівцям, іншим підрозділам так само. Намагався працювати як тоді, ну, політик, націоналіст, який захищав українські інтереси. І наскільки у мене це успішно вийшло, це вирішувати не мені, але принаймні, можливо, я щось, я точно щось не зробив, але мені точно не соромно за те, що я робив. Можливо, я жалкую про те, що я не зробив, можна було набагато більше зробити, але я не вважаю, що мені має бути соромно за щось те, що я робив. Я робив...
Чому не залишились в політиці і надалі? Все ж таки більше, більше толку, скажімо так, на, на фронті?
Я, дивіться, я, я не вважаю... Ну, дивіться, дивіться, сьогодні ж яка політика, ну, об'єктивно. Ну, якби, дивіться, якби я зараз був народним депутатом, зараз, в двадцять другому році, я не знаю, як би склалося, але е, я теж не вважаю, що сьогодні, ну, вона в Україні є якась політика. Ну, я розумію, коли там, наприклад, є міський голова, да, от міський голова, він відповідає за місто, да, він, він повинен займатися там, да.
То місцеве самоврядування, так?
Є там, умовно кажучи, там, ну, народний депутат теж, він повинен все одно, попри війну, він повинен приймати закони і так далі. Хоча ми знаємо, є народні депутати, які пішли на війну, будучи народними депутатами. Е, діючими, не колишніми, а діючими. Е, тому, якби в цій ситуації, е, ну, якби логічно, що кожен з одного боку, дійсно, якщо він виконує корисні функції, з іншого боку, я бачу дуже часто, що, ну, люди, які сьогодні займають посади, в тому числі депутатів, вони там, ну, в носі колупаються, і їхні, що вони там є, що їх там нема, ну, це нічого не міняє. І, може, і навпаки було би для підняття морального духу от, мобілізувати там людей п'ятдесят з Верховної Ради, і от, якби, будь ласка, <laughs> всі в рівних умовах, да, там, як от план по мобілізації по підприємству виконати, і було би чудово. Я, я тільки за. Я, б, я думаю, що ми були б, ми б прийняли би частину з них.
Можливо, і війна скоріше б завершилась.
Е, ні, тут я так, я не думаю, що це так прям напряму пов'язано.
Не думаю,
Це такий міф, що війна може, що ніби війна може закінчитися від того, що е, там хтось опиниться на фронті. Це, це потрібно нам для того, щоб була справедливість. Щоб, умовно кажучи, люди, які, людина, яка їздить в маршрутці, і людина, яка їздить на дорогому джипі, вони були в рівних умовах.
були в рівних правах.
От за це має бути.
А не в тому плані, що я саме в цьому контексті про це говорив, а не в тому плані, що якщо ми зараз оце от мобілізуємо там когось, то значить війна, а чого, чого вона закінчиться? Я хочу, що москалі такі побачать, о, там у них депутатів мобілізували, все, значить ми припиняємо обстріли, припиняємо наступ, припиняємо війну. Да ні, так не станеться. Це просто наш дух підніме, тому що це покаже, що всі в рівних умовах. От тому що я, наприклад, не Олег Тягнибок, наприклад, да, голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Людина скромна, не буде про це кричати на кожному кроці. А я про це скажу. От його, він, по-перше, з самого початку повномасштабки на війні, в армії на війні, його брат на війні, його зять, і ще там так далі. А його син, ну, у нього дві доньки і син. І от його син, він служить просто в нашій бригаді. В іншому батальйоні, але в нашій бригаді. Він служить в батальйоні «Сила Свободи».
Тобто, як мінімум, дітей своїх не повинні вони ховати, так?
І дивіться, і він не просто служить, він не просто служить, він був важко поранений в зоні бойових дій. Це син Олега Тягнибока, Гордій Тягнибок. От, е, якби у нас кожен політик топового рівня, і не обов'язково топового рівня, просто людина, яка займає високий соціальний статус, політик, бізнесмен і так далі, або він на війні, або його повнолітній син на війні, або зять. І це було би як норма. Це не було би як виключення, це було як норма. От в «Свободі» фактично ми, ну от всі там, хто, неважливо, там депутатом був, губернатором був, ще ким був. Величезна кількість зараз, ну, хто не на війні, той там залучений в активному волонтерстві, але насправді таких меншість, більшість вони служать. Більшість свободівців, от депутатів, там, наприклад, депутати Київради від «Свободи», майже всі служать. Тобто в цій ситуації це був би приклад суспільству. От не менше було б цих розмов і менше б російська пропаганда могла би використовувати, що, ну, понятно, ті всі там мазані, замазані, мажори, а ви тут воюєте за депутатів, там, за їхні маєтки і так далі. Хоча це абсолютно, навіть якщо ці депутати і не воюють, більшість з них, хоча є і ті, хто воюють, все одно людина воює не за депутата і не за його там щось, а він воює за те, щоб його сім'ю не знищили, не зґвалтували, не спалили, тому що москалі, коли вони заходять на окуповану територію, вони знищують там все. І я можу це сказати відповідально, бо я це бачив на власні очі, починаючи з Бучі, яку я бачив в перші буквально години і дні після деокупації. Там якраз наш батальйон одним з перших заходив туди. Я бачив цей жах, я бачив, скільки вони знищили людей, як люди лежали на вулиці, в підвалах. Про мій особистий досвід, коли я попав безпосередньо в зону боїв, ну, перший раз це було в Ірпіні, на, ну, конкретно на переправі біля річки Ірпінь. Це була одна з переправ, по якій можна було в березні, в другій половині березня двадцять другого року пройти, зайти в Ірпінь, де безпосередньо точилися бої. Там частина Ірпіня була контрольована нами, частина була під, ну, по суті, вже окупована орками. І бої йшли в самому місті. І от один з проходів був там, де можна було перескочити через річку. І от ми безпосередньо Це перший раз, коли от я потрапив, ну не я один, там була група людей, от ми потрапили під обстріл. Ну, це можна вважати, от перший раз, от безпосередньо відчув це, от прямо от воно там біля нас було, і все це відчув. Ну, але це я потім, тоді я думав, що це вже таке, що я там уже прям відчув. Але, звичайно, потім, коли я вже попав на Донбасі, це <laughs> ну, якби не до порівняння. Тобто вже таке, я вважаю, по-справжньому попав, попав на війну я вже на Донбасі. Тобто це от уже, коли, ну, я зрозумів, що, що таке справжні обстріли, що таке, як це все відбувається і так далі, і так далі. Ну, ну, звичайно, є.
Про страх. Є страх?
Ну, взагалі, дивіться, давайте так, якщо людині, це банальна фраза, але це так і є, якщо людині взагалі не страшно, то з нею щось не так. І це дуже небезпечний стан. Тому що зазвичай це говорить про те, що щось з цією людиною зараз станеться погане. Тому що страх – це природній механізм нашої психіки. Це природня реакція на загрозу. Ми мобілізуємося, ми стаємо насторожені, ми відчуваємо небезпеку, і цей страх нам природа дає для того, щоб реагувати на небезпеку. Просто є страх, який ми здатні опанувати, і відчувати страх, але водночас діяти попри цей страх.
Так.
І другий стан – це коли страх неконтрольований, він, він захоплює контроль над нами, ми не контролюємо цей страх, він керує нами. Не ми керуємо страхом, а страх керує нами.
А страх керує.
І от вся, все, якби от, <laughs> якби суть психології, це не тільки війни стосується. Безумовно, війна – це перш за все, ми зараз про війну говоримо, на війні страх, він, по суті, постійний. <clears throat> Це навчитися контролювати свій страх. Ну, звичайно, що, ну, якби легко сказати і важко це зробити насправді, тому що інколи буває дійсно дуже страшно. Але, ну, що зробиш? Такі умови, треба просто прийняти це, я не знаю, ну, як те, що, ну, така от, ну, от так от, ну, що, ну. Ну, іншого варіанту немає все одно.
Дійсно. Чи змінилася за ось період двадцять другий і вже двадцять п'ятий, так? Чи змінилась е, війна?
Категорично, просто, ну, неймовірно. Уявити собі в усьому, в абсолютно в усьому.
В чому зміни, так?
Поле бою виглядає по-іншому, позиції виглядають по-іншому. Дивіться, саме головне – це ефект оцієї дронової війни. Тобто дрони були і в двадцять другому, і були і до двадцять другого, це все використовувалося. Але масштаб, глибина і найголовніше можливість використання дронів для ураження.
Угу.
Тобто сьогодні е, ну, поняття сіра зона, мені здається, треба трошки переглядати. Тому що сьогодні сіра зона, раніше сіра зона це було ніби от закінчуються наші позиції, починаються позиції ворога. І от між ними сіра зона. Зараз, по факту, якщо ми говоримо про Якби можливість ураження, що нам по ним, що ним по нам, це, ну, воно виростає вже на кілометри в один і в інший бік. Напевно, вже можна говорити кілометрів п'ять-сім точно, а в деяких моментах, і, напевно, і до десяти. Це по факту ситуація, коли ворог, по суті, бачить майже всі наші пересування, ми бачимо майже всі пересування його. Тобто, ну, там можна пройти, звичайно, пішки непоміченим, але вже ніяка техніка непоміченою не проїде. Це все перетворюється на ситуацію, коли от, якби ми бачимо майже все в них, вони бачать майже все в нас. І я повторюся, не тільки передова, це ближній тил весь. І не просто вони бачать, і ми бачимо, а можна вражати. Да, безумовно, там є купа нюансів, там не так все от прям воно легко, як <laughs> якби все так було легко, то воно все б так було легко. Є там протидія, РЕБ, є там військова хитрість, є купа погода, час доби, все це впливає. Але в цілому е, ти розумієш, що ну якби от, от так от. І плюс точність враження.
Угу.
Раніше основне враження було від артилерійської, і зараз, безумовно, дуже багато артилерійського вогню, це зрозуміло, і так само він наводиться безпілотниками. Але все ж таки такої точності, як коли ми розуміємо, що якщо дрон летить, він прилетить туди, куди треба.
Туди, куди має прилетіти.
От він попаде прямо саме в ту точку, в яку потрібно. Він не просто десь поруч впаде. Він впаде, він прям прилетить, він буде прям вибирати, прицілюватися, поки не попаде. І, ну, звичайно, знову ж таки, залежить від майстерності операторів, залежить від е, того, там, е, який там е, перепад висот. Чи, ну, оце от уже, от тут уже починається військове мистецтво. Перепади висот, РЕБ, е, як це все там організовано, як це все продумано. І от, ну, і от, власне, той, хто це краще організує, той якби і перемагає. Але в умови базові, вони такі. Звичайно, що уявити, що в двадцять другому році можна було там, не знаю, на машині просто легковій під'їхати майже на самий ноль. Ну, зараз це, ну, ну, якби ні, ну це можна, типу, теоретично уявити таке, але це якісь там от вимушена якась вимушена ситуація, і то, ну, на машині, напевно, ні, це або якась броньована техніка, або якісь квадроцикли, от щось таке.
Такого зараз не, нереально майже, так?
Там просто ще враховуйте, що все заміновано. Там заміновано, причому не тільки, от, <laughs> знову ж таки, всіх так званій в старому розумінні сірій зоні, а весь ближній тил замінований. Тобто дистанційно дрони так само мінують.
Угу.
І, відповідно, і це постійно треба перевіряти, тому що десь от уже ніби ця тропа, вона протоптана, або колія вона проїжджена, що можна там їздити, а пару днів там уже може щось з'явитися.
Так.
Тому, ну, дивіться, я зараз це все Ця вся історія, мені здається, ну, тут військові і так все знають. Ну, це я просто скажу так, дуже змінилася війна, і вона буде далі змінюватися. Майбутнє за безпілотними системами, майбутнє за роботизованими системами, за штучним інтелектом. Весь розвиток військовий, він зараз іде в тому напрямку. І нам треба розуміти, що, очевидно, майбутнє, ну, воно буде саме в тому напрямку розвиватися.
Що підтримує дух, власне, що мотивує вас, зокрема, в важкі такі ось періоди, коли десь інколи і страх, можливо, з'являється величезний, так?
Ну, дивіться, мотивує, я не буду зараз там кривити душею, розказувати, що от я, от, як умовно кажучи, за ці три роки чи більше вже, взагалі там все так само, як було там, умовно кажучи, тоді. Звичайно, що ситуація трохи інша, але базово ми розуміємо одне. Ми розуміємо одне базово, що якщо ми припинимо боротися, якщо ми опустимо руки або піднімемо руки, якщо ми не будемо далі знищувати окупантів, які продовжують лізти на нашу землю, нас знищать, нашу країну перетворять на попелище, загине набагато більше людей, ніж гине зараз, тому що коли закінчилися перші визвольні змагання сто років тому, коли українці боролися за свою незалежність, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий рік, тисяча дев'ятсот, і Україна програла тоді війну за незалежність, і нас окупували, так тоді в голодоморах і в репресіях загинуло мільйони людей, мільйони, набагато, на порядки більше, ніж гинуло під час війни. Це треба усвідомлювати. І москалі, вони налаштовані саме так. Що мене мотивує? Мене мотивує усвідомлення, що наш ворог не дає нам вибору ніякого. Тобто я, ну, не збираюся віддавати свою країну цим ублюдкам, які просто її просто знищать, зґвалтують і, ну, просто перетворять на якусь малоросію, знищену просто під корінь. Це навіть не малоросію, це просто от можна подивитися, що відбувається на окупованих територіях. Що там відбувається. І саме головне, що в результаті ще й це якби, ну, якби гір, гір, гіркий трагізм цієї ситуації, що навіть ті, хто думав, що вони там пересидять щось там і так далі, таких зараз в руську армію мобілізують.
Так.
І там уже не забалуєш. Там уже не покричиш, там уже відео не познімаєш, там, от там уже все, от там от диктатура, от там диктатура, там справжня диктатура. Там отак от візьмуть і зроблять все, що захочуть. А
Що потрібно для перемоги? Залишається досить небагато часу. Що потрібно для перемоги?
для перемоги потрібно, перш за все, щоб українці е, були єдиними. Я розумію, що це звучить як там пафосна якась історія, але я просто от усвідомлюю, що поки ми єдині, поки у нас є усвідомлення, що хто друга, хто ворог, Е, коли ми розуміємо і можемо відрізнити головне від другорядного, тоді ми е, маємо цей внутрішній ресурс триматися далі і йти своїм шляхом. Е, якщо, бо навіть якщо ми історично візьмемо, всі руїни, всі поразки, всі катастрофи українські, вони були тоді, коли ми зсередини починали знищувати один одного. Коли нам важливіше було те, щоби, умовно кажучи, моєму там людині, яка зі мною разом живе, але вона чимось мені не симпатична, що навіть якщо країна згорить, але от йому буде погано, і мені буде погано, але оце краще, ніж, ну, от, от, оце, да,
Тобто анекдоти бралися саме, саме звідти, так?
ну, я просто так скажу, що мені здається, ми вже це все маємо все-таки вирости з того всього.
Так.
І оцей момент важливий. Другий момент, ну, багато чого можна говорити. Слухайте, тема не, невичерпна, дуже багато чого можна сказати. І про зовнішню політику, міжнародну, але ключове це все-таки ми маємо все одно розуміти, що в кінці кінців все залежить від нас, від нашого морального духу все залежить. Хто би що не говорив, від морального духу залежить все. Тому що насправді, якщо розібратися, от попри все там дуже багато об'єктивної критики, яка потрібна, дуже багато і якогось надуманого вже такого ниття, але все одно у нас зараз армія, хто би що не говорив, вона сильніша, ніж три роки тому. У нас зараз більше засобів, ніж три роки тому. Але три роки тому ми втримались на духу моральному. У них було всього більше набагато. Набагато навіть більше, ніж зараз, вже за скільки ми всього знищили за цей час. І вони е, тоді не змогли перемогти, а ми е, змогли втримати країну, тому що ми вірили в те, що ми це зможемо зробити. Тому що моральний дух у нас був саме такий, який дозволив це зробити. А якщо ми тепер подивимося, а що змінилося за ці три роки в цьому глобальному, ну, якби, рівнянні? Що проти нас інший ворог, він не хоче нас знищити, він, він добрий став, він лагідний став? Та ні, він став ще більш жорсткий, він ще й поранений, ще більш небезпечний, ще більш зліш, зліший. І ми маємо розуміти, що так, от така ситуація, да, всі, е, ну, всі усвідомлюють, що важка ситуація, непроста, але ну, от спільними зусиллями якось і боремося, от нам допомагають, нам, от громади допомагають, от ваша громада допомагає нам. Це дуже важливо. От ми теж от маємо відчувати цю підтримку. От, в, це дуже важливо, щоб все було от як, як єдина сім'я, як єдиний організм. Тоді, тоді все буде добре.
Дуже дякую вам за те, що змогли з вами поговорити. Окремо дякую кожному захиснику, що боронить нині наш спокій. Залишайтесь з Аверсом, а я нагадаю, сьогодні у нас в програмі ми розмовляли з Андрієм Іллєнком, офіцером батальйону «Свобода» четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». Дуже дякуємо, сподіваємось на перемогу.
Дякую вам. Обов'язково.